Бажаю здоров'я, шановні українці! Новий рік, новий день, нові підсумки. сорок п'ять шахедів збито у першу ніч року. Дякую нашим повітряним силам, льотчикам, зенітникам. тридцять три шахеди на їхньому рахунку. Дякую протиповітряній обороні наших сухопутних військ за ще дванадцять збитих іранських дронів. Просто молодці, хлопці. Російські терористи як були жалюгідними, такими і зайшли у цей рік. Наші захисники як були молодці, так і першого січня себе показали дуже добре. Знаєте, цими днями було видно максимально, як далеко ми відійшли, відійшли ментально, просто по-людськи від того, в чому вариться Росія. Наше з вами відчуття єдності, справжності, самого життя – це все так контрастує зі страхом, який запанував в Росії. Вони бояться, це відчувається. І правильно бояться, бо вони програють. Дрони, ракети, всі інше їм не допоможе, бо ми разом, а вони хіба що разом зі страхом. І жоден рік вони у України не заберуть нашої незалежності. Ми нічого їм не віддамо. Я дякую всім, хто цієї ночі щодня б'є ворога на фронті, на кожен російський удар по Херсону, Нікополю, по Харківщині, по всім нашим містам і громадам. Ми окупантам відповідаємо. Дуже відчутно для них. Я дякую всім нашим енергетикам, комунальникам за стабільне енергопостачання і мінімум відключень, враховуючи всі наявні обставини. Всюди, де лінії передачі та інші енергооб'єкти пошкоджені обстрілами, відновлення триває цілодобово. Сьогодні також, і дуже важливо, як всі українці цієї новорічної ночі підживили внутрішню енергію, і як ми дякували нашим воїнам, як ми дякували близьким, як мільйон разів по всій Україні, по всьому вільному світу звучало і звучить досі наше з вами побажання. Побажання перемоги. Зробимо все, щоб так і було. Слава усім нашим воїнам, слава кожному і кожній, хто працює на перемогу України. Слава Україні!